Передача дронів на Збройні сили України, розбудова міста та внесення змін до розподілу бюджету. Такі питання розглянули депутати на сорок четвертій сесії Вінницької міської ради. Було внесено зміни до програми соціального захисту сімей з дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах, та дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування.
Вінницька міська служба у справах дітей за програмою соціального захисту сімей з дітьми, які опинились у складних життєвих обставинах, та дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, за минулий рік обстежила умови проживання сімсот сімдесяти шести дітей, провела тридцять сім профілактичних заходів та розглянули майже дванадцять тисяч усних та письмових звернень громадян. Про це на черговій сесії міської ради прозвітувала очільниця служби у справах дітей.
Програма соціального захисту сімей з дітьми, які опинились в складних життєвих обставинах, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, прийнята на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. Приймаючи дану програму у кінці двадцять першого року, на жаль, ми не могли передбачити ті реалії військового стану, які виникли і у двадцять другому, і у двадцять третьому, і у цьому поточному році. В зв'язку з цим виникла необхідність внесення змін до даної програми. Оскільки, ем, суми матеріальної допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування під час воєнного стану ми не змінювали, але змінилася кількість дітей, е, даної категорії, в тому числі дітей, які приїхали в нашу міську територіальну громаду з інших територій, де ведуться активні бойові дії. В зв'язку зі збільшенням кількості даної категорії дітей прийшлося вносити зміни до даної програми.
Також на черговій сесії було анонсовано нову програму підтримки малого та середнього бізнесу для виробництва товарів подвійного призначення.
Запроваджуємо систему семи таких ваучерних підтримок для малого і середнього бізнесу. В першу чергу це для виробництва товарів подвійного значення, це в рамках оборони, це для ай ті-технологій, аграрний сектор, це, це навчання і перепрофілювання захисників і захисниць після їхньої демобілізації, і це також тренінги і навчання, і крім того, запровадження ваучерної підтримки для старту підприємницької діяльності ветеранам і членам їхніх сімей. Це по сто тисяч ми там передбачаємо. В цілому на цю програму на три роки ми передбачаємо сорок один мільйон.
На засіданні сесії був і депутат міської ради, який зараз боронить нашу країну. І саме його бригада потребує дронів для виконання бойових завдань. І цю техніку закликав передати військовим міський голова. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.